Хотіли надурити на продуктах та заробити на державних коштах. Взяли аванс за поставку критично важливих товарів. А от про терміни тієї поставки на радощах геть забули. Держава втратила час та гроші. Чому поставкою продуктів для Полтавської ОВА займалася луцька компанія та чим завершилась судова тяганина? Розпочалась ця дивна продуктова історія з того, що Полтавська ОВА уклала договір на поставку продуктів. Здавалося б, звична практика. На дворі часи нелегкі, воєнні, а продукти призначались передусім уразливим категоріям населення, зокрема і внутрішньо переміщеним особам. Звісно ж, покладались на добросовісність партнера, а партнером виступив Миргородський комбінат хлібопродуктів. І ось тут і починаються дива з адресами, термінами та бюджетними коштами. Ми знаходимося на вулиці Франка, 46, позаду приміщення колишнього Луцького хлібокомбінату. Колись тут стояв запашний аромат свіжоспеченого хліба. Зараз тут стоїть трохи дивний аромат, наче у афери. Запитаєте, чому? Бо саме тут зареєстроване нині діюче підприємство «Миргородський комбінат хлібопродуктів». Суть справи, яка й привела учасників аж до Господарського суду Волинської області, полягає в тому, що аванс за поставку продуктів сплачувався сумлінно, а от виконання обов'язків по договору сильно кульгало місяцями.
За умовами вказаного договору відповідач мав би поставити товар, який визначено в п'ятьох позиціях. Однак поставка вищевказаного товару була здійснена з порушенням строків.
Воно й не дивно, адже відстань між Луцьком і Полтавою орієнтовно 750 кілометрів. І чому обирати аж такий тривалий та складний маршрут, залишається загадкою. Та загадки на цьому не закінчуються. Як свідчать дані з Open Data Bot, підприємство не вражає успіхами, щоб держава поспішала укладати з ним мільйонні договори. Чистий прибуток за 2022 рік становить 74 тисячі гривень. До прикладу, працівник з мінімальною зарплатою за рік отримає 85 тисяч 200 гривень. Тож підприємство не допрацьовує навіть до мінімалки. Саме в цих зруйнованих часом та недбальством приміщеннях нібито функціонує підприємство, яке ні багато ні мало уклало мільйонні договори на поставку продуктів з Полтавською військовою обласною адміністрацією. Вочевидь, саме звідси мали відправлятись продукти аж у Полтаву. Юридична особа заснована у 2019 році. За 4 з лишком роки підприємство змінило назву, аж 4 керівника та 3 юридичні адреси. Вже в 2020 році керівником стає Олена Овсяннікова, а згодом Наталія Овсяннікова. І пані Олена, і пані Наталія мають безпосереднє відношення до ще одного луцького підприємства – товариства з обмеженою відповідальністю «Луцький комбінат хлібопродуктів».
яке теж наразі не може похизуватися успіхами. Можливо, вам здалась відомою ця назва. І дійсно, на вже знайомій вулиці Франка, 46 колись функціонувало державне підприємство з тотожною назвою «Луцький комбінат хлібопродуктів». Тож якось дивним чином все змішалось – і підприємства, і керівники.
Вказаний позов прокурора спрямований на захист інтересів держави у зв'язку з тим, що, перш за все, це вказаний правочин укладений в період воєнного стану. За вказаним правочином закуплялися товари, які в подальшому передавалися для уразливих верств населення, для внутрішньо переміщених осіб, для забезпечення стабілізації держави і ситуації в країні в цілому в період воєнного стану.
Схоже, комбінат вирішив, що в скрутні для країни часи виконувати обов'язки перед державою не такий вже й обов'язок. Тим паче, що образ на хлібокомбінат не тримали й самі постраждалі – Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, а також Полтавська ОВА.
Обласна прокуратура зверталася до Полтавської адміністрації, до міністерства для того з вимогою про вжити якісь заходи, які спрямовані будуть на захист інтересів держави в даному випадку. Однак, як і адміністрацію, так і міністерством було повідомлено, що вони не бачають підстав для ініціювання вказаного позову та фактично таким чином вчинили бездіяльність по відношенню до тієї ситуації, яка склалася в даному випадку.
З'ясувати, що ж такого лихого трапилось на комбінаті, що продукти не могли доставити аж декілька місяців, звісно, не вдалось. Відповідач на судове засідання не з'явився. Вивчивши матеріали, суд зобов'язав відповідача виплатити на користь держбюджету суму в розмірі 1 мільйон 520 тисяч 954 гривні.
Позов задовольнити частково, стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Миргородський комбінат хлібопродуктів» реквізити до державного бюджету України 1 мільйон 520 тисяч 954 гривні 12 копійок пені.
Однак, яка іронія, в час війни, коли поставка продуктів для уразливих категорій населення на вагу життя, компанія, що проявляє буквально злочинну недбалість у термінах, відбувається лише штрафом. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.